Зазвичай ми нехтуємо багатьма речами. Ми нехтуємо своїм тілом, ми нехтуємо тим, чим ми годуємо, чим ми впихаємо своє тіло. І хочу, знаєте, я тільки зараз почала розуміти, що я роблю зі своїм тілом. І я почала розуміти, що саме здоров'я стало моєю цінністю лише тоді, коли я почала його втрачати. Коли в мене почали з'являтися якісь болячки постійно. Думаю, що за фігня? І коли я почала з цим розбиратися, багато про це читати, вивчати, розмовляти зі своїм лікарем, виявилося, що те, що ми в нього впихаємо, те і ми маємо, так і воно себе проявляє якимись болячками. Тому дуже важливо якісно почати харчуватися і дбати про своє тіло, а це означає дбати про своє здоров'я. І проведу таку аналогію з тілом про наш мозок. Те, що ми впихаємо в свій мозок, і це і є результатом того, як ми живемо, як ми будуємо відносини з собою, як ми будуємо відносини з іншими. Тобто гігієна мозку, гігієна інформації, яку ми споживаємо, вона має бути, просто має бути. Тому це такий мій інсайт. Думайте про це. Можливо, буде комусь вам також цікаво.